Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити обмірний план приміщення на прикладі однокімнатної квартири. За цією методикою ви зможете зробити обмірний план будь-якого вашого приміщення. Бажано зробити ці роздруківки у декількох екземплярах. Я раджу до п'яти, ну хоча б три. Спочатку ми вимірюємо товщину стін, там, де це можливо. Наприклад, ми бачимо, зазвичай в новобудовах немає ніяких дверей, тільки дверний проєм. І ми можемо спокійно побачити ширину стіни. Ми заміряємо це і пишемо собі на плані. Бачите, тут стіна більш ширша, тут більш вужча. Скоріш за все, це несуча стіна, але я не буду зараз це уточнювати. Вона може бути несуча. Зазвичай ширші стіни несучі. Ми собі це все відмітили. Все, що ми можемо собі побачити одразу, ширину стін, ми зразу оце все помічаємо. Далі переходимо в кожне приміщення і обміряємо його стіни. Почнемо з першого приміщення. Це наш коридор. Ми починаємо по годинниковій стрілці. Просто відміряти довжину кожної стіни. Ця стіна, потім ця стіна, потім скільки займає дверний проєм сантиметрів, потім ця стіна, потім ця стіна. Тобто ми ходимо і по кожному маленькому відрізочку відміряємо. Потім цей дверний проєм, потім стіна, потім ця стіна, потім знову дверний проєм, потім ця частина стіни. Це перший етап, як ми обмірюємо одне приміщення. Далі ми вимірюємо звідси і сюди, звідси і сюди, звідси і сюди, звідси і сюди. Для чого ми це робимо? Можна ж скласти С плюс С плюс С, да, ви скажете. Але ми можемо десь помилитися, або десь може трошки е, кривіше е, стояти стіна, і десь щось може не зійтись. Далі ми рухаємось в це приміщення. Так само ми вимірюємо кожний шматочок стіни, потім вимірюємо оцей шматочок, потім вимірюємо, скільки у нас ширина вікна, потім цю стіну, потім цю, потім знову ширина вікна, потім цей шматочок стіни і цей шматочок стіни.
Ось тут у нас, я так розумію, це кухня, вона плавно перетікає в коридор, і з чого почати? Ну, можна почати, наприклад, з цієї маленької стіни, так? Іти сюди, потім цей шматочок стіни. Далі ми так само заміряємо цю частину, цю всю стіну. Що потрібно зробити далі? Це тільки початок. А далі ми переходимо до детального запису розмірів вікон і додаткових елементів, які можуть бути в квартирі. Дивіться, ось тут ми бачимо балконний блок. І після того, як ми зробили, зняли розміри всіх стін, нам потрібно записати собі розміри перегородки на балконі. Ось, бачите, тут видно, що балкон відкритого типу. Я не знаю, чи можна його застеклити, чи не можна. Але те, що ми зараз бачимо на цьому етапі, що скла немає, але є огорожа. І нам потрібно заміряти висоту цієї огорожі і її ширину. Яка вона в ширину? Можливо, вона залізна і вона зовсім тоненька. Можливо, вона з цегли або з якогось іншого матеріалу і має товщину десять сантиметрів чи дванадцять. Нам потрібно це заміряти. Це я повертаюсь до цього пункту, що тут може бути або, наприклад, стіна висотою там метр і звідти пішло скло, або може бути тільки огорожа і далі скла немає. Балконний блок може бути такого типу, вікно з дверима, а може бути вхід на е, балкон от такого типу е, вікно з, е, від підлоги до стелі. В такому випадку у нас немає оцієї відстані до вікна. Ми записуємо все те, що ми бачимо. Ми записуємо висоту дверей в цьому випадку. А з цієї сторони ми записуємо висоту вікна і висоту підвіконня. І також ми записуємо розмір кожної секції від низу до середини. Не до самого скла, а до середини. І так само тут. Тобто ми повинні записати всі розміри. Висоту цієї частини вікна, висоту цієї частини вікна, висоту цієї частини дверей, висоту цієї частини дверей і висоту цієї частини дверей. Також треба записати ширину цієї частини і цієї частини. Відстань від скла до стелі. Тут прямо впритик стоїть е, вікно до стелі. А тут ми бачимо, що є відступ. Тому цей відступ ми теж повинні поміряти. В цьому випадку ми міряємо ширину вікна, висоту вікна, висоту кожної секції і ширину кожної секції. І ми бачимо, що всі ці три, три скла, оце, оце і оце, вони глухі. Це єдине вікно, яке відкривається, і ми також собі на плані зазначаємо, що воно відкривається. Коли ми вже працюємо з вікнами, то нам бажано взяти чистий план, бо тут він буде весь розписаний нашими розмірами, тому бажано взяти новий роздрукований план і робити виноски. Я роблю виноски, або комусь зручніше просто брати білий лист паперу і, наприклад, на листі схематично описувати вікно. Для цього вікна потрібно пронумерувати. Вікно один, вікно два, вікно три і чотири. І ми, наприклад, якщо ми це робимо від руки, на окремому листі, або можна стрілочками виводити, і ми схематично можемо записувати. Ми малюємо цей цілий перестінок. Ну, хай він виглядає ось так. Да? І в нас тут ще радіатор стоїть. Ось. Або ми можемо це малювати на окремому листі і писати вікно один.
По-перше, ми е, малюємо, яке вікно у нас відкривається. Відкривається ось це, значить, отут у нас ручка, ось так ми малюємо, куди воно відкривається. Е, далі ми вимірюємо висоту від підлоги до підвіконня. Потім ми вимірюємо висоту всього вікна, ось цю висоту. Потім ми вимірюємо ось цю висоту від вікна до стелі. Далі ми вимірюємо кожну секцію окремо. Оцю секцію, оцю секцію. Далі ми вимірюємо відстань від краю вікна до однієї стіни, потім ширину вікна, потім відстань від цього краю вікна до цієї стіни. І вимірюємо ширину кожної секції вікна. І також ми вимірюємо глибину підвіконня. Ось, бачите, на цьому малюнку глибина від кута до вікна зовсім маленька. Але там все одно є декілька сантиметрів, це треба записати. Бачите, тут також ми бачимо, що вікно підходить дуже-дуже близько до стелі, до радіаторів. Радіатори можуть виглядати по-різному, ось так і на ніжках. Ось так вони можуть бути прикріплені до стіни. Вони можуть бути ось так, як тут. Що нам потрібно записати щодо радіаторів? Повертаємось до нашого вікна. Оцей розмір, оцей розмір. Ширина радіатора, висота радіатора, довжина радіатора. Для чого нам важливий цей розмір? Тому що коли, наприклад, ми будемо замовляти штори, якщо будуть штори, нам потрібно знати, на якій відстані від кута примикання стелі і стіни, на якій відстані від цього примикання робити карниз, щоб карниз, щоб е, штори не спадали на радіатор, за радіатор, а щоб вони його закривали. Е, наступний параметр, який нам буде потрібен після е, довжини, висоти і глибини, нам ще буде потрібен параметр відступу радіатора від стіни. Навіть якщо він висить, все одно декілька сантиметрів буде відступ від стіни. Відстань кута радіатора до стіни, До однієї стіни, потім відстань до іншої стіни, потім відстань від низу радіатора до підлоги і відстань від верху радіатора до підвіконня. Ось тут можна добре побачити, тобто ось цю відстань ми фіксуємо, ось цю. І відстань ось цю ми фіксуємо. І ем, після того, як ми зняли всі розміри ем, в радіаторах, то нам важливо ще записати, з якої сторони йде підключення, чи воно йде збоку, чи воно йде знизу. Ем, ну і, в принципі, по радіаторах це все. І так потрібно зробити з кожним нашим вікном. Проаналізувати всі параметри вікна і о, параметри радіатора, якщо він стоїть. Наступним етапом буде поміряти висоту стелі у кожному приміщенні. Ви можете поміряти висоту стелі в декількох точках. Вони будуть трошки відрізнятись один від одного. Середнє арифметичне ставите висота стелі. Зазвичай висота стелі в усіх приміщеннях однакова, окрім санвузла, бо в санвузлі зазвичай не роблять стяжку, там рівень підлоги е, нижчий сантиметрів на десять, чим в інших приміщеннях. Інколи буває, що кругом один рівень підлоги. Переходимо до додаткових елементів. Почнемо з повітряпроводів. Зазвичай вони виглядають ось так. Ось тут проходить вентиляційний канал і тут проходить вентиляційний канал. Нам потрібно розмір від вентиляційного, від підлоги до вентиляційного каналу. Нам потрібно зняти ось цей розмір. Тобто ми можемо на окремому листку даже намалювати. Ось наша стіна, от наш вентиляційний канал. Малюю, щоб було видно. І ми робимо розмір. Ось цей, потім висоту самого отвору, потім від отвору до стелі. І так само від кута отвору до кута стіни і сам розмір е, отвору. Тобто нам потрібно знати чіткий розмір отвіру, відстань від низу отвіру до стель, до підлоги і від верху отвору до стелі, і також від боку отвору до найближчої стіни. Потім, які є ще штуки, які трапляються в новобудовах. Наприклад, Ось це чорне, це труба зливу води. Зазвичай її діаметр десять сантиметрів. Ми в нашому плані позначаємо їх так. Труба раз. І, наприклад, у нас тут ще є труба ось з цього боку. І ми пишемо труба, діаметр сто міліметрів. Зазвичай вона сто міліметрів, але все одно переміряйте на всякий випадок. І дивіться, отут на малюнку труба стоїть вплотну до стіни, але може бути, що вона може стояти на відстані десять сантиметрів від стіни. Дивіться, я зараз замалюю окремо. Ось кут, ось труба. І нам потрібно вказати відстань до однієї стіни і до другої стіни. Е, а знову таки, для чого нам потрібно? Для того, щоб, е, наприклад, якщо ми будемо зашивати трубу гіпсокартонними конструкціями, нам потрібно знати, якого розміру потрібно, повинна бути ця конструкція. Бо, наприклад, вона може бути двадцять на двадцять сантиметрів або п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Я зараз а, узагальнюю, але а, суть зрозуміла, для чого нам е, потрібні ці розміри. Е, Так само, бачите, ось тут на цьому малюнку, де ми бачили вже трубу зливу, ми бачимо ще дві труби, труба один і труба два. І це ось тут два виводи гарячої і холодної води. Вони є в кожній новобудові, в якихось, в одному чи в двох місцях є виводи гарячої або холодної води. Зазвичай в одному місці. Ну, наприклад, ось нехай, ну, нехай вони будуть в цій стіні, да? А нам потрібно на нашому плані позначити, де ці виводи знаходяться, підписати це гаряча, це холодна, і написати, на якій висоті оцей вивід знаходиться. Або інколи взагалі з підлоги може стирчати е, цей вивід води. Це теж потрібно все позначити. І також потрібно позначити, яка відстань між трубами і яка відстань від е, труби крайньої до е, найближчого кута стіни. Да? Ось в нашому випадку це ось цей розмір і розмір між трубами. Е, також дивіться, ось тут ми можемо побачити, що ось труба виступає трошечки.
Нам теж треба записати, на яку висоту стирчить труба і на яку довжину стирчить труба. Якщо розглядати, продовжувати розглядати цей випадок, то тут місце для щитка, електрощитка від забудовника. Його теж потрібно позначити на плані. Зазвичай потім розміри цього щитка змінюються, але хоча б де він приблизно знаходиться, позначити потрібно. Ще інколи бувають квартири з газовим обладнанням. Зазвичай воно виглядає досить габаритно, і воно складається з електролічильника, з самого котла і з труб. Для цього я рекомендую взяти окремий лист паперу і це все замалювати. Не дуже сверхъестественний малюнок в мене <laughs> вийшов. Але суть зрозуміла. Нам потрібно виміряти розміри, спочатку котла вимірюємо. Його ширину, глибину і висоту. Далі ми вимірюємо відстань від низу до підлоги. Далі ми вимірюємо, скільки ще займають отут труби. Можливо, вони проходять до самого низу. Якщо вони йдуть поверху стіни, то це також треба все записати, що вони йдуть. І яка ширина цих всіх труб. Далі, яка відстань від цього, від цього краю котла до кута? Це може бути там і п'ятнадцять, і тридцять, і п'ятдесят сантиметрів, і десять сантиметрів. Цей розмір потрібно вказати також. Далі, так само ми вказуємо розмір лічильника, його ширина, глибина, висота. І зазвичай тут котел висить прямо впритик до стіни, а зазвичай є відстань між задом <laughs> лічильника і стіною. Цю відстань також потрібно вказати. Потім знімаємо знову ось цей розмір від підлоги до низу. В принципі, якщо в нас є розмір стелі, оцей розмір вже можна не знімати, там вже і так, якщо ми знаємо розмір до лічильника, висоту лічильника, ми це все порахуємо. Так.
І останній етап. Оцей етап точно потрібно робити на окремому плані, чистому, а не на тому плані, де ми е, записували розміри стін. Нам потрібно по кожному приміщенню. У нас інколи бувають ось такі історії, як ми бачимо на цьому малюнку. У нас може бути одна стіна. Ось, наприклад, у нас є тут на плані, здається, що це одна довга стіна, але ця стіна може бути з різних матеріалів, як ось тут ми бачимо. Ми на цьому малюнку о, верхньому бачимо, що у нас тут є і цегла, у нас тут є і газоблок, і у нас тут є бетонна монолітна стіна. І ми все це позначаємо. Наприклад, ось у нас тут метр, у нас тисяча міліметрів, у нас шматок бетон. І ми собі позначаємо. Ми, наприклад, можемо собі зробити позначки, що ось отаке це бетон. Потім ми беремо ручку, наприклад, другого кольору. Дуже гарно працювати з різними ручками. Що оця уже стіна у нас іде вже там, а, нехай два метри, вона йде з газоблок. А, і оця штучка, це знову, ой, візьмуть, це знову несуща стіна. Інколи в нас може бути три, да? <laughs> Інколи я даже бачила і чотири види різних е, матеріалів. А якщо е, оце несущі стіни, як ми бачимо тут, несущі конструкції, а під вікнами інший якийсь матеріал, то ми теж робимо собі позначки, що під вікном також інший матеріал. І так ми замірюємо кожну стіну. І тобто в нас виходить два плани. Один з загальними розмірами приміщення, а інший план, бажано це робити ще позначки з різними кольорами, для того, щоб вам було зрозуміліше потім це все розуміти, що ви накреслили, з позначками різних матеріалів по кожній стіні. Це дуже важлива інформація, яку не можна пропускати. Якщо ви не вкажете, які стіни несущі, які ні, з яких матеріалів зроблені, то дизайнер не зможе нормально вам зробити перепланування, оскільки він не буде знати, які стіни можна рухати, які ні.
Е, Якщо ви сумніваєтесь в тому, які стіни є несущі, які ні, то зверніться або до відділу продажів, або до представників забудовника.